В Україні нещодавно вийшов закон, який забороняє комуністичну ідеологію. Тому зараз ведеться багато розмов про перейменування вулиць та міст, зносяться пам'ятники Леніну. В зв'язку з цим ми вирішили запитати у рівнян, а як вони ставляться до заборони комуністичної ідеології.
Ну, як вам сказати, я взагалі вважаю, що це не на часі через наші економічні проблеми. От. А взагалі я згідна з цим. Це все застаріле хлам'йо, і треба потрошку позбавлятися від цього.
Відношення до цього більш-менш добре, тому що це певні зміни. Ми ж крокуємо до Європи, правильно? Тому це, на мою думку, правильно.
Як вам сказати, 50 на 50. Якщо не можуть покращити рівень життя, то треба міняти комуністичну ідеологію. А взагалі я за збільшення рівня зарплати, пенсії і всього іншого.
Позитивно відношусь до цього, тому що треба жити сучасним життям.
Одним словом, партія не потрібна комуністична, але щоб зараз поміняти, це скільки треба опять грошей.
Ставлюсь цілком позитивно, адже якщо згадати історію, то оці особи колись робили гніт на український народ. Та й це потрібно було робити вже досить давно, ще як Україна стала незалежною. Вже скільки там, 24 роки, здається. Да, 24. Скоро буде, як Україна незалежна.
Ну, взагалі-то я відношуся позитивно до розвалу цієї ідеології, тому що вона сама собою вже розвалилася. Але відносно переносу вулиць я рахую, що не дуже вчасно, тому що ми бідні, у нас багато дуже нагальних таких питань, які маємо, напевно, в першу чергу вирішити. От для мене, наприклад, це не так актуально на даний момент. Хоча, звичайно, з часом треба це зробити.
Ну, моя думка про те, що все-таки пам'ять повинна існувати. Але дивлячись на ситуацію в країні і з теперішніми подіями, то потрібно задумуватись про те. 50 на 50. Моя думка про те, що можливо варто, можливо ні.
Я добре пам'ятаю свої часи молодості, коли нас в пасхальні дні, знаєте, на Пасху, на Святу Пасху заставляли ми, так називаємо ленінські суботники, ми проводили саме в ті дні. Я дуже добре пам'ятаю, що якщо за якусь неповинну комуністичної партії тебе виключали з комсомолу чи з партії, автоматично з того закладу, де ти працюєш чи вчишся, я рахую, що це дуже позитивно, бо це в першу чергу Божа боротьба з сатаною. Принаймні, можливо, хоч так ми якось перед вами, от нашими дітьми і нашими дітьми, які за нас, як то кажуть, відповідають за наші гріхи, хоч так викопимо, скупимо якось свій гріх, хоч на трошечки.
Ну, вы знаете, эта история должна оставаться так, как она и была.
Потому что сейчас передел вот этот весь, это столько, столько денег потратится, что хай Бог милует. Лучше этого не делать, пусть оно стоит для наших потомков, чтобы они знали, что что-то было. Это денег стоит, сами понимаете, что это очень-очень дорого. Переименовать улицу, это значит все, это в городской бюджет это сильно бьет. Пусть остается, как оно есть, если кому-то хочется уже со своего кармана, пусть переименовывает. А что такое переименовать целый город? Это ж карту переделать надо. Или зачеркивать на карте и писать новое название, кто согласится это? Это дуристика. А идеология, она была коммунистическая, вроде бы все и правильное. Швеция брала «Капитал», читала этого Маркса. Они все, как только не приживается, они все это отбрасывают. Прижилось, а у них оставалось. И Швеция сейчас, видите, на каком уровне.
Як бачимо, здебільшого опитані рівняни за заборону комуністичної ідеології. Що ж до перейменування вулиць та міст, можливо, це дійсно зараз не на часі в зв'язку зі складною ситуацією в нашій державі. Зносити пам'ятники Леніну? Ну, на їх місці можна поставити, наприклад, пам'ятник Тарасу Шевченку або ж героям, які поклали життя за волю нашої держави. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.